Доброго здоров'я, шановна громада! Я за дорученням Краєвої ради Народного руху України за перебудову відкриваю сьогодні мітинг, присвячений солідарності нашій з боротьбою литовського народу за свою незалежність і волю. Слава Литві! Шановна громадо, але щастя прийшло і на нашу землю. Я хотів би поздоровити вас з перемогою демократичного блоку на виборах. Вже сьогоднішнє наше зібрання стало можливим лише завдяки нашій перемозі, адже перша сесія міської ради санкціонувала цей мітинг, доказавши тим самим, що не імперські підлабузники із ЦК Компартії України, які руками своїх ставлеників країни забороняли нам висловлювати своє ставлення до Литовської Республіки, а демократично обрані депутати є справжніми виразниками інтересів українського народу. Бачачи ці демократичні перетворення, які відбуваються в нас, ми повинні пам'ятати, що всі ці роки перебудови ми з надією і сподіваннями дивились на народи Прибалтики, які перші мирними, розумними шляхами йшли до власної свободи і показували нам на цей шлях. Шановна громадо, я ще раз підкреслюю свої слова: мирними і розумними шляхами, бо там, де руками агентів спецслужб, таємної поліції і ставлеників імперії вдалося спровокувати міжнаціональні конфлікти, як це мало місце в Азербайджані, відбулося придушення спецвійськами національно-визвольних рухів і введено військовий стан. Тим самим похоронено будь-які надії народів на національну незалежність. Воля!
Labas vakaras, brangūs draugai. Perduoti leiskinum nuoširdų sveikinimą nuo lietuvių, nuo Тернополя. Я сказав добрий вечір, дорогі друзі. Дозвольте сердечно вітати вас від Литви і від Тернополя. У 56-му році вперше я зустрівся із цікавим, працьовитим і гордовитим литовським народом, який навіки залишився в мене в серці. Багато разів я бував у Литві, спілкуючись ще із своїми знайомими студентських років. Деякі з них стали потім відомими письменниками, такі як Бубніс Вітаутас, Казіс Сайя. Вони не раз говорили про те, що їх народ жив, живе волею і сподівається, що Литва, оця бурштинова країна, буде незалежною.
Шановна громада, дорогі земляки, шановні друзі, сьогоднішній мітинг має для нас особливий принциповий, політичний і, я би сказав, міжнародний характер. Ми зібрались для цього, щоб виявити рішучу солідарність з братським литовським народом в його боротьбі за свою суверенну, незалежну литовську державу.
Шановна громада, сьогодні, у ці дні, не лише Тернопіль, не лише Україна, але й всі поневолені народи так званого Союзу РСР і всі народи світу піднімають свій голос на захист невеличкої, в минулому колоніальної, бо сьогодні вона все-таки вільна, Литви. Тож піднімімо Тож нехай оцей наш багатотисячний голос сьогодні долетить на підтримку туди, до Вільнюса, і я впевнений, що вони його почують. І нехай наш теж багатотисячний голос протесту долетить до Москви, туди, до оцієї, ви дивитесь телебачення і бачили, до цієї Ради Федеративної Федерації при президентові. Ви бачили, хто входить у цю раду. По-перше, від України в цю раду входить відома вам усім Валентина Шевченко.
Ганьба!
То чи може така рада прийняти вірне рішення? Шановна громадо, головне, на чому наголошується і в постанові з'їзду, яка була йому нав'язана, і в інших документах про те, що, бачите, Литва порушила Конституцію.
Шановна громада, насамперед хочу вам повідомити, телефонували нам з Києва. В Києві відбувся багатотисячний мітинг, з чим ми Київ поздоровляємо. 2 тижні минуло лише з того часу, як парламент Литви оголосив Литовську Республіку незалежною, і яка вийшла із складу імперії СРСР. Кожна нація, кожна людина, в душі якої не згас вогник надії і прагнення до свободи, з радістю сприйняли цю звістку.
Тому і зібрались ми сьогодні, щоб осмислити ті події, які відбуваються у нашому політичному житті, зокрема у Литві. Парламент Литовської Республіки, як ми знаємо, утверджує одне, а президент СР заявляє зовсім інше. І як пояснити те, що всі дні в багатьох президента в імперії обирають імператора? І те, що Горбачов з самого початку обрання його на цей пост відверто ігнорує принципами нації на самовизначення, ще раз є свідченням того. Імперія розвалюється, як стара засохла бочка. І Горбачов нагадує дядька, який молотком підбиває на цій бочці іржавий обруч. Але цей
Шановні друзі, надзвичайне обурення викликає оце ганебне звернення Центрального комітету Комуністичної партії України. Партія ще раз показує своє потворне обличчя. Літературна Україна надрукувала це звернення, але згадаймо, що коли була видрукована програма Народного руху України за перебудову, то жодна партійна газета не передрукувала цей документ, але шельмувала, обливала брудом. Тим, що партія виступила із таким зверненням до комуністів і некомуністів, вона ще раз підкреслює, що не збирається віддавати владу радам. Вона знову ж таки ставить себе над радами. Зараз не уряд звертається до народу, а партія, яка є зараз однією із числа інших партій, яка зараз не є керівною і спрямовуючою, але не може все ж таки розстатися із своїм керівництвом і диктатом.
Шановна громада, перш за все я хочу подякувати всім тим, хто мене підтримував на виборах, і побажати вам всім незламної віри в самостійність України.
Сьогоднішній наш мітинг особливий, як і особливий сьогоднішній день. Вся справа в тому, що керівництво СССР проявляє всі зусилля для того, щоб не випустити Литву із складу імперії і таким чином, щоб не дати прецеденту для всіх інших республік. Все робиться для того, щоб Литву не випустити. Литву, по відношенню до Литви чиняться санкції, чиниться насильство, а нас залякують, нас заставляють мовчати, нас хочуть проспати, щоб ми не могли допомогти їй своєю солідарністю. Ми мусимо їй допомогти, ми зобов'язані. У свій час, коли Польща не хотіла визнавати суверенності Західної України, Литва порвала з нею дипломатичні стосунки. Як ніколи сьогодні зрозуміло нам ота поспішність, з якою проводився третій з'їзд народних депутатів. Мета в нього була одна – все зробити для того, щоб не дати можливості Литві вийти. Ми пам'ятаємо події в Азербайджані, коли було спровоковано вбивство у Баку вірмен, саме з тією метою, щоб ввести військове становище, щоб Народний фронт Азербайджану, який мав всі можливості прийти до влади, не поставив питання про вихід із складу СССР.
Шановна громада, ідеї незалежності, вистраждані борцями за свободу, проростають любов'ю і серць, любов'ю і вірою в серцях і душах нашого багатостраждального народу. Вони спонукають нас до непокори і вирішення усіх проблем мирним парламентським шляхом. Національна незалежність, політична самовизначеність, соціальне визволення, людські права, справедливий розподіл матеріальних благ, а також свобідний, а також А також право вільного розвитку особистості стали здобутком вартостей людства в кінці ХХ століття, і Україна повинна їх також реалізувати.
Сьогодні волелюбний литовський народ ведуть на Голгофу розпинати. Ми захистимо його. Всі народи поневолені протягнуть свій міцний кулак і загородять його від цього злочину, від злочинності, від його смерти. Чому ми повинні захистити литовський народ? Ми маємо багато в історії спільного, коли український народ помагав Литві при битві під Грюнвальдом, а також литовський князь Вітаускас брав участь із литовськими полками в битві на Ворсклі з татарською ордою. Отже, нас Литва, литовський народ поєднаний спільною боротьбою ще в ті далекі віки. Ми знаємо про те, що в 30-ті роки нашого століття литовський народ, литовський уряд допомагав організації українських націоналістів.
Слово має Василь Красновський.
Точки зору політичної географії. Тривалий час нам твердили і ми вторили, що на земній кулі є 15 соціалістичних країн, з яких одна в свою чергу складається з 15 незалежних соціалістичних республік. Нам говорили, що одна з цих країн, себто наша, побудувала розвинутий соціалізм, сім європейських побудували основи соціалізму і приступили до будівництва розвинутого соціалізму, ще сім, азіатські, Куба, будують основи соціалізму. І ніхто не міг нам сказати, де той критерій, де той поріг, який відділяє основи соціалізму від соціалізму, простий соціалізм від розвинутого соціалізму і так далі. Та й не можна було знайти тих критеріїв, бо їх насправді не існувало. Насправді існувало 15 країн, в яких за одною тою самою схемою було побудовано все внутрішнє і зовнішнє життя, яке ми зараз називаємо схемою або командно-адміністративною, або феодально-соціалістичною, або за іменем творця, вірніше, з того, хто закінчив цю систему, сталінською системою. Всіх 15 країнах. Насправді існувало дві великі соціалістичні імперії в світі. Внутрішня Радянська соціалістична імперія, яка охоплювала шосту частину світу, і зовнішня міжнародна соціалістична імперія, яка охоплювала третину всього світу.
Шановна громада, я не думав сьогодні виступати перед вами, дорогі мої люди. Але імперський молох, наша бюрократична мафія змусили мене на цей поступок. Сьогодні я тут виступаю від імені працівників м'ясокомбінатів двох нашої області. Від імені Чортківського м'ясокомбінату і від імені Тернопільського м'ясокомбінату. Я звертаюсь до вас за підтримкою і порадою. А питання ось в чому. Чортківський м'ясокомбінат 5 днів страйкує. Страйкує, бореться за свої права, за те, щоб називатись людиною. В районах на сьогоднішній день стоїть питання так. Якщо ми тут на сьогоднішній день організували рух, організували страйки, то на таких підприємствах ви повинні знати, як м'ясокомбінат, народ затурканий, він перетворений в рабів. Значить, він привик завжди виконувати волю цієї мафії, на чолі якої стоїть директор. Значить, вони привикли до того, що той народ не має ніякого слова, він повинен працювати вихідні, не вихідні, бо він працює на м'ясокомбінаті. Це зв'язано з тим, що на Чорткові на сьогоднішній день мало підприємств. Людині трудно влаштуватись на роботу, якщо її звільнять. І директор привик диктувати свою волю всім людям, які працюють там.
Росія – держава-паразит. З давніх часів вони привикли тільки загарбувати чужі землі, посилати туди своїх емісарів, цих рафінованих загарбників, сідати на шиї багатьом народам, винищувати кращі національні сили цих народів і доводити їх до загибелі. Це сьогодні висліджується у всіх регіонах Союзу. Копаючи Копаючи могилу багатьом народам, перш за все Російська імперія викопала могилу російському народові. Це перша жертва серед жертв. І вже сьогодні ми можемо сказати, що якщо далі буде продовжуватись ця експансіоністська політика, російський народ не має майбутнього, бо хто такий сьогодні москаль? Москаль сьогодні – це загарбник, це грабіжник, це вбивця, і це абсолютно не є вина працьовитого російського народу. Це є його велика трагедія. І поки він не покінчить із цією жахливою комуністичною бандою, поки він не поможе іншим народам, поки він не поможе іншим народам звільнитись із комуністичного лягера, йому не бачити майбутнього.
Слово має Михайло Рудька.
Депутатом по 358 окрузі Дмитром Павличко поетом. Ось графік цих зустрічей. Зустріч на межі Збаразького району. Це
Прошу. Це наші перші народні.
Слово має В'ячеслав Негода.
Дорогі тернопільчани, сьогодні ми зібралися для того, щоб висловити своє відношення до подій в Литві. Всім вам відомі труднощі, які виникли на шляху відновлення незалежності Литовської держави. Кожен з нас по-своєму оцінює ці події, але всі ми маємо бути єдині в тому, що подібні конфлікти повинні вирішуватися парламентськими методами, а не методами середньовіччя. І єдине, що ми сьогодні можемо вимагати, це не допустити примінення сили ні союзним урядом, ні урядом Литви.
Попередні події в Азербайджані і Вірменії застерігають нас від необдуманих кроків. Всі ми відчуваємо, як стрімко поглиблюються кризові явища в Союзі, як економічні, так і політичні. Все це відбивається і на нас з вами.
Слово має Оболонський Степан, заступник голови ради.
Дорогі тернополяни, шановні люди, невблаганний процес демократизації, незважаючи на різношерстний опір консервативних сил, приносить нові і нові плоди. Зроблений більшістю із вас вибір на користь кандидатів демократичних сил свідчить про високу громадянську позицію і прагнення людей до реальних перемін у повсякденному житті. Обраний новий корпус міської ради – це здебільшого прості, чесні, сміливі люди, які прагнуть своєю активною позицією і сумлінною працею привести до якісних змін у житті нашого міста. Ми просимо вас із мудрим розумінням віднестись до тих, можливо, неминучих труднощів, які виникнуть у нашому з вами житті, особливо на перших порах, про що недавно говорив, про що тільки що говорив вам В'ячеслав Анатолійович.